Цієї ночі над Дніпропетровською областю знищили ракету Х п'ятдесят дев'ять. За даними ОВА, збили ціль над Дніпровським районом. Також не припиняються артилерійські обстріли Нікопольського району. На щастя, загиблих та поранених немає. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Чернігівську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. У США хочуть збільшити виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. За даними Reuters, армія США просить Конгрес виділити більше трьох мільярдів доларів на купівлю та виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів. Ці кошти необхідні для швидкого поповнення запасів, що виснажилися внаслідок постачання Україні та Ізраїлю. В Іспанії розпочали нові навчання українських військових на З Р К «Хавк». Як повідомляє Міністерство оборони країни-партнера, кілька десятків українських військовослужбовців вже розпочали тренування. Комплексне теоретично-практичне навчання проводиться в Дос-Ерманас, Севілья. Чехія продовжила тренування українських військових до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Міністр оборони країни-партнера заявила, що забезпечення умов для підготовки військовослужбовців з України є пріоритетом для неї. Також чиновниця підкреслила, що такі дії наближають закінчення війни та настання довгоочікуваного миру.